Навички, якими мають володіти всі. У Центрі журналістської солідарності відбувся тренінг з надання першої медичної допомоги в умовах міста під час обстрілу. Майстер-клас проводили тренери обласного осередку Червоного Хреста. Медійникам, зокрема, демонстрували практичні вправи, як от перевернути людину, щоб звільнити її дихальні шляхи, чи як робити масаж серця. Відпрацювали й алгоритм дій у разі виклику екстрених служб. Фахівці наголошують, слід запам'ятати схему, що, де і і з ким. Тобто, що конкретно сталося, з ким є постраждалий та де він перебуває. Такий алгоритм суттєво полегшить комунікацію з екстреними службами. Самі ж медійники зазначають, ці тренінги є надзвичайно корисними будь-кому, а особливо жителям прифронтових міст.
Ми весь час під обстрілами, і це настільки людина повинна знати. Ось вона вийшла на вулицю або опинилася на вулиці під час обстрілу. Що зробити, якщо її поранено, або якщо поруч когось поранили? Це елементарні речі, якими треба володіти. Тому ми запрошуємо тренерів з Товариства Червоного Хреста, і вони нам про це розповідають. Ну і ще на додаток і про інші, скажімо, види першої невідкладної допомоги, тому що все буває, ми живемо в суспільстві і повинні розуміти, як допомогти один одному.
Ми роздивилися теми, коли алгоритм першої допомоги, роздивилися пару пострадавших, коли людина без свідомості і ну, дихає. Ми зрозуміли, відпрацювали, як людину перевести в відновне положення. Та друге, ми роздивилися, коли людина без свідомості та людина не дихає. Це треба робити серцево-легеневу реанімацію. Ми проговорили алгоритм дій.